Е, Друзі, привіт! Мене звати Євген, я співзасновник бренду METADESK. Сам особисто виготовляю дошки садху, а також практикую на них. В цьому відео я розкажу, як обрати дошку садху, ваш робочий інструмент, і поясню, чому дошку садху потрібно саме обирати, а не можна взяти першу, яка попадеться вам, друга або будь-яку іншу дошку. Дошка садху – це ваш робочий інструмент, і якість практики дуже сильно залежить від її вибору, від кроку, матеріалу. Це все дуже сильно відіграє наступну роль під час практики. В першу чергу ми розберемо речі, які принципово важливі для практики. І так, перша – це крок між цвяхами. Крок між цвяхами – це саме відстань між кожним цвяхом. Вона є одинаковою, і це впливає на практику. Як впливає? Чим більше цвяхів, тим легше буде стояти на дошці. Взагалі перейдемо до того, які є кроки дошок в дошках садху. Крок починається від восьми міліметрів і закінчується тим, який я знаю, двадцять п'ять міліметрів. Ми виготовляємо дошки кроку вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять міліметрів. Так, друзі, кому ж який крок обрати? вісім міліметрів підходить ідеально для жінок, які взагалі перший раз чують про практику цвяхостояння, хочуть спробувати, що це таке, і бояться болі. Я рекомендую в таких випадках вісім міліметрів. Для чоловіків від десяти міліметрів. десять міліметрів рахується взагалі оптимальним кроком для старту в цвяхостоянні. Він підходить як чоловікам, хто починає тільки свою практику, так і для жінок, які більш впевнені в собі. дванадцять міліметрів підходить уже тим, хто практикує достатньо часто, для тих, хто вже якісь відчуття отримав і хоче просто їх поглибити і покращити. І п'ятнадцять міліметрів найбільший крок, який ми виготовляємо, підходить для тих, хто практикує щодня і хоче відчувати прям супер якісь нові відчуття і кому вже звичайних кроків просто мало. Я сам практикую на п'ятнадцяти міліметрах, це достатньо такі круті відчуття. По матеріалу цвяхи бувають оцинковані, оміднені, мідні, бамбукові, золоті, срібні, ну, на свій вибір. Зараз розкажу, в чому взагалі користь якого цвяха. Оцинкований цвях, друзі. Оцинкований цвях взагалі це самий крутий варіант для старту, коли ви просто стартуєте і хочете зрозуміти, дошка вам підходить чи не підходить. Коли ви хочете постояти декілька практик і зрозуміти, чи цвяхостояння підходить як вид практики для вас, чи не підходить. Наступний варіант – це оміднені цвяхи.
Оміднений цвях чим крутий, це достатньо довго, довговічний цвях. Це він містить в собі властивості міді, хоча він не на сто відсотків з міді, і містить так само в собі властивості метала. Через це ми цінуємо цей цвях, бо він реально дуже крутий. Наступний цвях, друзі, це мідний. Мідний цвях – це взагалі самий крутий варіант цвяхів, який є, я так вважаю. Він має самі високі вібрації, як метал, він самий крутий провідник, з ним ніколи нічого не трапиться, це самий довговічний цвях. Мідні цвяхи – це вдалий вибір для тих, хто хоче надовго пов'язати своє життя з практикою. Дошка з бамбуковими цвяхами. Це, друзі, найкращий вибір для тих, хто любить подорожі і любить брати з собою дошку на практики в якісь місця. Дошка важить орієнтовно чотириста грам, має достатньо компактні розміри. Вона крута просто по своїх відчуттях. Кожен бамбуковий цвях, друзі, ми наточуємо вручну. Через це всі цвяхи будуть ідеально рівні по висоті і мають одинаковий кут заточення цвяха. Бамбукові цвяхи взагалі мають дезінфікуючі властивості. Це досліджено багатьма вченими, що на протязі двадцяти чотирьох годин бамбук вбиває всі бактерії, які на ньому є. Тобто дошку практично не потрібно обробляти після практики. Бамбук, чим він ще мені дуже подобається, він теплий. Всі метали, які були до цього, вони холодні. Під час практики це дуже відчувається, що ноги можуть мерзнути, ноги і руки можуть мерзнути. Коли ви використовуєте дошки з бамбуковими цвяхами, ви просто відчуваєте, як у вас горять ці самі ноги і горять руки. Ви відчуваєте взагалі інші відчуття. Дошці з бамбуковими цвяхами мені найприємніша якась практика. Мені просто хочеться стояти на дошці з бамбуковими цвяхами. Так само бамбук колись, друзі, ріс як дерево, його в один момент зрубали і зробили з нього цвяхи. Тобто він колись ніс в собі в життя. Якщо в мідних цвяхах мідь – це провідник енергії, то бамбук взагалі не проводить енергії, струму взагалі він не проводить, він не є провідником. Він несе в собі більше якесь життя, яке під час практики ви відчуєте. Тому дошка з бамбуковими цвяхами – це ідеальний вибір для тих людей, які подорожують, які хочуть відчувати під час практики якусь насолоду життя і хто вибирає найкраще. Наступне, що ми розберемо, це більш детально про цвяхи і їх види, які вони є. Цвяхи бувають довгі, бувають короткі цвяхи, цвяхи бувають грубі, бувають тонкі, бувають кручені. Є безліч варіантів різних цвяхів, які використовують в дошках садху.
Так, друзі, для своїх дошок ми калібруємо цвяхи, тому по висоті вони будуть всі однакові. Ось по висоті важливо, щоб цвяхи були однакові. Це одна із важливих штук, які впливають на практику. Якщо цвях буде випирати або, ну не знаю, просто декілька цвяхів на дошці буде випирати, це буде дуже сильно відчутно під час практики. Вони будуть просто впиватися вам в якусь частину ноги, і це будуть дуже неприємні відчуття, які прямо портять всю практику. Також бувають цвяхи довгі, які виступають на дошку там п'ять сантиметрів, десять, бувають короткі. На практику це абсолютно не впливає. І те саме з товщиною цвяхів. Є цвяхи, хтось використовує товщини грубшої, хтось тоншої. У нас цвяхи два міліметри. Я вважаю, що це самий оптимальний варіант, який використовують для дошок з цвяхами, тому ми їх використовуємо. Також важлива штука, є цвях мідний і є оміднений. Ми е, чесно показуємо в нашому магазині, що у нас є і оміднений цвях, і мідний, і даємо вибір для вас. А є деякі магазини, які видають оміднений цвях за мідний. Перевірити це дуже просто. Або ви робите надпил над цвяхом, і якщо він має такий самий колір, як цвях, надпил, то значить цвях мідний. Або ви берете магніт, просто притуляєте до дошки, якщо магніт не магнітиться, значить це точно мідний цвях. Якщо ж магніт пристає до цвяха, це значить оміднений цвях і біда. Наші дошки, друзі, закриваються одну в другу, і це називається складними дошками. Також є такий вид дошок, які не закриваються, і тобто цвяхи будуть царапати саму поверхню дошки, і плюс можуть здирати сам слой оцинковки, після чого цвяхи можуть просто ржавіти. Ми використовуємо форму прямокутника з скругленими краями. В виготовленні своєї дошки ми рахуємо, що це максимально класна форма для самої дошки. Краї обов'язково повинні бути скруглені. Це робиться для того, щоб чохол, або якщо ви кладете кудись в рюкзак дошку, вона не порвала вам нічого. Ця форма максимально схожа до форми телефона, через це це дуже сильно зручно. Також бувають різні матеріали дошок, з яких виготовлена сама дошка садху. Це може бути масив дерева, фанера, гума, пластик, всякі різні інші матеріали. Ми використовуємо для наших дошок фанеру. Я рахую цей матеріал самим довговічним і самим класним для дошок садху, тому що дошка завжди буде залишатися тонкою, завжди буде залишатися такою, як є, її ніколи не покрутить, деревина тут повністю висушена, і з доскою тривалий час, прям довгий, буде все супер. Фанера – це взагалі дерево, яке склеєне шарами між собою, через це в своїй товщині вона буде максимально витримувати велику нагрузку, тобто вона не поламається, не покрутить і, і буде дуже довговічним матеріалом.
Так само фанера є екологічною через те, що навіть дитячі меблі використовують і виготовляють з фанери, і наша фанера відповідає по всіх стандартах та критеріях. Кольори дошки та гравіювання, друзі, це наші нові кольори дошок, які ми виготовляємо. Вони також можуть бути в таких кольорах, але ще не представлені на сайті в той момент, як ви дивитесь це відео. Ми це виготовляємо. Колір та гравіювання обираєте ви самі. На практику він практично не впливає. Єдине, що є енергетично сильні види гравіювань, які наносимо на дошку, такі як ом, мандала, хамса, чакри та є ще деякі інші. Взагалі, ми в себе в інстаграмі описуємо значення практично кожного символа, який виготовляємо, і пробуємо донести через це користь. Тому можете перейти в наш інстаграм, він буде в описанні під відео, та подивитися детальніше про гравіювання та їх значення. Перед тим, друзі, як купити дошку, дошка обов'язково вам має відкликатися. Ви маєте хотіти обрати ту дошку чи іншу, щоб вам хотілося на ній стояти. Це один із самих основних принципів вибору дошки. Якщо ви будете хотіти на ній стояти, вона принесе вам ту користь, на яку ви просто очікуєте. Друзі, зручно зробити замовлення можна у нас на сайті, ссылка буде в описі під відео. Переходите на наш сайт, обираєте для себе гравіювання, обираєте колір дошки, крок між цвяхами, матеріал цвяхів, додаєте до кошика, оформлюєте замовлення, вказуєте свої дані, куди ми відправляємо дошку, вказуєте номер телефону, вибираєте зручний спосіб оплати і через декілька днів дошка буде у вас. Друзі, також дуже важлива штука. У нас є відео про чохли, ми його прикріпимо. Подивіться, для практики чохол – це максимально зручна штука, яка захистить вашу дошку і буде корисна під час практик на вулиці або вдома.